Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. У рамці.
Бланку, повісь на місце.
Бланк мати смак до мистецтва. Жовтий. Смакота.
Ми збираємо інформацію, а не огидні картини. Ворушись.
Віл, коли ти кликала нас на ночівлю, про опитування мова не йшла.
Так, ми ж мали дивитися відосики і заплітати одна одній коси.
І розповідати, у кого з хлопців на мене краш.
Навіщо ще потрібні подруги?
Я, типу, як погодилась завідувати весняним карнавалом.
Що? Ти хоч уявляєш, скільки з цим мороки?
Ну, ви зрозуміли. Тож я щось типу записала вас у свій комітет. Please.
По-моєму, дівчат нас кинули.
Мені пора додому.
Я звалюю.
До завтра.
Що ж, побачимось.
Директорка сказала, що це усі роблять.
Та сама директорка, яка замість нормальних оголошень зачитує реп? Чули усі! Якщо ви спізнились, ваші мрії на майбутнє накрились.
Добре, я протупила, але дедлайн до понеділка.
Піца.
Ну ти хоча б їжу замовила.
Це не я, але може мама замовила? Задрота.
Я офіційний руйнівник піжамних вечірок з ліцензією, виданою самим Купідоном.
Ти й твої кролі, стрибайте звідси.
Моя пристрасна троянда у піжамі. Я приніс піцу і круту настільну гру. <laughs> Тримай. Коли хлопці побачать це.
Ей!
Лицарі, лабіринти і лиходії.
Такі собі ігри для ботанів.
Але це хороша ідея для карнавалу. Типу середньовічний ярмарок. Ядки з іграми та стародавньою їжею.
А ще можна встановити щось типу обрядового дерева.
І влаштувати конкурс найвродливіших дівиць.
Пропоную провести лицарський турнір он там.
Адже немає нічого кращого, аніж збити палицею хлопця з коня.
Костюми! Я можу пошити усі ті корсети та середньовічні сукні.
Супер-пупер! Тепер треба умовити учителя праці допомогти нам.
Огидно.
Даруйте, сер.
Навіть гірше. Мені подобається. Ненавиджу красиві й життєрадісні витвори мистецтва. Вони вселяють надію у бунтівні душі. Останнього придворного художника, що посмів намалювати радісну сцену, я навіки ув'язнив у його власній картині.
Навіщо ми тут?
Щоб упевнитися, що в нас правильне середньовіччя.
Уже немає часу щось змінювати.
Сподіваюся, Еліон не підведе з кульками. У мене ж тренування з лицарства!
Нам теж треба йти.
Його очі стежили за мною.
Ти думаєш, що очі усіх хлопців стежать за тобою?
Завжди!
Що сталося? І що у мене на голові?
Це Меридіан чи Хезерфілд?
Ні те, ні інше. Ми усередині картини.
Гей, містере Фордам, я поверну Дасті, як тільки виграю турнір.
Гній.
Що, кажете, дівчині не перемогти?
Мова про нашу угоду. Я позичаю тобі Дасті, якщо ти вичистиш стайні.
А у вас немає якогось пилососу для лайна?
Чула, що Генрі має скоро повернутися.
Між меридіаном і картиною має бути зв'язок.
А ще між биком і моїм взуттям.
Так. Четверо з п'яти вартівниць, і у однієї з них серце Кандракара. Якщо я зможу заволодіти кристалом, моя сила подвоїться. Викликай мисливця Фроста.
Обережно, дайте дорогу!
Даруйте, ми не місцеві.
Знаю, місцевість створив я. Еліас Вандаль. Вітаю у моїй картині.
Ти намалював це.
Це теж твоє творіння? Якщо так, можеш його стерти?
Мисливець Фрост! Швидко, сюди!
Яка гидота. Смердить гірше за кінць.
Якби Бланку давати монету кожного разу, як він це чути.
Що ви двоє тут робите?
Здається, ми виявили ще один портал. Де Вілл?
Якось невчасно. Сьогодні шкільний карнавал.
Милий костюмчик.
Взагалі-то я беру участь у лицарському турнірі. Середньовічний ярмарок. У, тобі не зрозуміти.
Взагалі-то, я був чемпіоном турніру серед юніорів Меридіана. Гей, перекрути штани, а то загубиш.
<laughs> Думаєш, такий крутий? То візьми участь. І дивися, голову не загуби.
Гарна хлопавка для фей. Мінятися з Бланком.
Фобос потішається, що помістив мене у світ, створений мною ж. І з усього цього лише ви не є моїм витвором. Як ви сюди потрапили?
Ну, нас утягнуло серце Кандракара.
Ви вартівниці Серпанку? Це честь для мене. Тепер ясно, чому Фобос послав мисливця. Чи у ваших силах визволити нас звідси?
Треба спробувати. Вартівниці, єднаємось!
Ну супер, наші сили тут не діють.
Тоді вам слід замаскуватися.
Підійде щось таке. Це, мабуть, найреалістичніший ескіз, який я коли-небудь робила.
Йоси, боси, воно справжнє!
Усе намальоване стає реальним.
Так, нумо малювати одяг.
У, яка краса! <laughs> Зацініть, як я виглядаю.
Не зле, але укороти трішки.
Без питань. Трохи розчинника.
Алло, тут середньовічна зірка чекає. І раз вже це я, прошу приділити моїй сукні особливу увагу.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Мартіне, де Вілл?
Та діва, що шукаєш, мила, сьогодні ще не приходила.
Ще хоча б нота запхає лютню тобі до рота.
Де інші члени комітету? Початок карнавалу за 3 години.
Я принесла кульки.
Кульки не середньовічна прикраса.
Усередині дуже старе повітря.
А ще у нас є середньовічний менестрель.
Міледі, дайте мені хвилинку, щоб налаштувати лютню.
Це шовар.
Що?
Ха-ха, як смішно. Не мрій тепер про побачення з тими, кого я відшила.
Воу!
Сюди!
Швидше, швидше!
Хапайся за руку.
Не можу дотягнутись.
Усі тримайтеся!
Ні, там я намалював глухий кут. Сюди. Повернімося до студії. Вартівниці вислизнули з лап твого мисливця невдахи.
Ненадовго, мій лорде. Цьому полотну потрібно просто більше тіней.
Віл, народе, куди ви поділися?
Зроби гучніше.
О, ні!
Ідея намалювати скутери була чудова.
А як там Еліас?
Це його перший велик. Я хотіла, щоб він був стильовим.
Де ти намалювала гальма?
А човни вмієш малювати?
Немає часу на цілий човен.
Швидше! Фух, закінчилось.
Морпіони, не дайте їм себе укусити.
Очевидно!
Іу. Заводь! Штовхай, штовхай!
Дякую, Бланку.
Калебе, поглянь, де застрягли інші.
У телефоні?
Всередині картини. Із Седріком та його головорізами.
Я бачив цю картину. Ми можемо зайти з іншого боку.
Іншого боку?
Чудовий прийом. Сподіваюсь, палива у нас достатньо.
А, думаю, річка закінчиться раніше.
Позаду!
Дякую. Куди тепер?
Потрібна фарба.
А по смолі можна плисти? Бо це усе, що залишилося.
Що можна намалювати чорним?
Гармату!
Що?
Придумала! Влаштуємо їм боулінг.
Сюди!
Фарба скінчилася.
Ваш час вийшов. Кристал, будь ласка.
А от розчинник ще є. Ще один крок, і я зітру серце Кандракара. Ось так.
Он вона!
Що ви двоє тут робите?
Народ, у мене звело руку з розчинником.
Мені знайома ця агресія.
Сер Лейрселот до ваших послуг.
<laughs>
А!
А?
Ви цілі? Не забилися? Вітаю на землі.
Я хочу такий телевізор.
Де Вілл Вендом? Цей весняний карнавал справжнє фіаско.
І не кажіть, Юрай запхав мені лютню під час народної балади.
Ми закрили портали. Тепер залишилося влаштувати середньовічний ярмарок.
Ха-ха, я вже подумала, що ви вирішили зганьбити школу.
Дозвольте запросити вас на танець, міледі.
Ха-ха-ха, насправді я тут за порядком стежу. О, ні!
А ось це нещодавно відреставрований шедевр прекрасного, але недооціненого художника Еліаса Вандаля.
Звідки там велосипед і кулі для боулінгу?
Ходімо далі.